сімнадцятого листопада в Україні традиційно відзначають День студента. А який у вас найяскравіший спогад із цих років? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Це саме лучші роки в житті, які були, беззаботні, е, як то кажуть, безтурботні, вибачте, е, щасливі, е, веселі, усе. Це тільки е, красивий спогад. А як же ж може бути? Тільки такі.
Можливо, з друзями ви...
Ви знаєте, що ми до цієї пори спілкуємося ще. І то дружба така, як армійська, як колись у хлопців, так і в нас студентська.
Ну, з друзями, звичайно, що всякі дискотечки, <laughs> тому подібне.
Це було на першому курсі, коли ми знайомилися тільки. І в нас в групі був дагестанець. І от ми, е, певне, хтось запропонував з львівських, бо у Львові вчилася, що виїжджаємо на природу. І це була вилазка на природу з палатками, з, з ночівлею. Ну, це дуже запам'яталося, бо він нам зробив такі шашлики, які не кожен може з'їсти. Це саме дагестанці ж вміли.
Ні, я спортсмен, <laughs> ви знаєте, тільки заочник.
Я не був студентом.
О, гуртожиток, мене обмазали зубною пастою. Веселіше таке було, що мама дорогая.
Ну, я вчилася в Рівному. Е, ну, самі яскраві, мабуть, ранки були, коли я приїжджала з дому, бо я живу в Здолбунові. І всі, хто жив в гуртожитку, прибігали до мене і перевіряли, що я привезла поснідати. Ось, і було весело. Я була староста, у нас були е, з інших країн, навчалися, тому нам було весело.
Ну так, це з, з гуртожитком, напевно, зв'язано буде. І не знаю, напевно, це якийсь перший, другий курс і святкування Дня студента, і там, коли всі збираєтесь, там сидите, відпочиваєте, розказуєте якісь цікаві історії.
Ой-ой-ой, це було так давно. Можна не буду згадувати. Як кажуть, щоб було що згадати і стидно дітям розказати.
<laughs> Я згадав, але не розкажу вам.
Ну, це, мабуть, ранки, коли ти просинаєшся і треба якийсь двіж.
О, п'ятдесят років пройшло, я там тут не пам'ятаю, що вчора було.
День студента.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.